В світі є дуже багато речей, після яких людям стає файно. Чисто галицьке слово справжніх галичан. Зустрічайте, команда К В Н "Файні Галичани".
Доброго вечора! Вас вітає команда К В Н "Файні Галичани".
Я так бачу, Андрія в команді нема. Де Андрій?
Йой, таке таланти, що пропадає. Я не знаю, як ми будемо без Андрія виступати.
Так, Богдан, найди мені Андрія.
Чому я?
Богдан, я сказав, скоро.
Во, Андрій!
Добрий вечір, любі друзі! Вас вітає КВН команда.
Чувак, чувак, стій тут. Просто стій тут.
Всі ми знаємо, що Андрій Шевченко закінчив футбольну кар'єру, але він сильно скучає за стадіоном. Отож, Шевченко на стадіоні.
Пиво, сімочки, чіпси, підходимо, купляємо.
Хух, встиг. Добрий вечір, любі друзі! Вибачте за запізнення, пробки в центрі, сніг випав. Дякую, чувак, ти був смішний. Ти замінив такого актора, ціни тобі нема. Дякую. Во, супер. Куда пішов? Вернись назад, заміняй дальше. Отож уявімо ситуацію. Мер в їдальні.
Ху, хоч тут не воняє.
Львів'яни, бажаєте відчути, що таке Лос-Анджелес? А ви вийдіть в першій годині ночі на район Сихів. Ото по кишенях б'є. А у нас мініатюра "Єврей в раю".
Я ж казав, що ти зі собою нічого не забереш.
Ну, попробувати ж можна було. Новий телеканал «Бзік». Що кому зайде, те і показують. А ми продовжуємо далі. Мер в цирку.
Ху, тут пахне, але вже якось не так.
Дівчина, яка закінчила швейне училище, майстерно пришиває і відшиває хлопців. А зараз давайте поглянемо, як е, до вас прийшла незна... незнайома людина додому.
Динь-динь, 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 динь-динь.
Тут у сьому ранку прийшов. Добрий день.
Доброго дня! Я свідок Єгови і хочу запропонувати новий журнал «Пробудись!». Якщо ви ще не пробудились, тоді я йду до вас!
Американські вчені придумали Windows Vista, а наші Windows Гайта. А зараз давайте поглянемо, як проходить день в зоопарку.
Ну все, Андрій, хватить нам на аватарку фоткатись, пішли додому.
А зараз давайте поглянемо на тупого студента в тренажерному залі.
Чуєш, що ти робиш?
Ти що, не бачиш? Я мозги качаю.
Ні, ну ви бачили, вона мозги качає. От хто так робить? Диви, як треба.
Любі друзі, і на завершення нашого виступу хотілося би сказати от таку річ.
А ви знаєте, наша команда єдина, яка не курить і не п'є.
Василина, говори за себе. З вами була команда КВН, Файні Галичани. Будьте з нами, бо з нами файно.
Ще людям так файно, як тут, тільки у Львові. Бо де
Ваші оплески команді КВН "Файні Галичани".